Сьогодні в місті Черкаси була проведена спецоперація по звільненню заручника. Під час проведення обшуку, а саме ознайомлення місцевого жителя з ухвалою на проведення обшуку, дана особа під загрозою застосування зброї захопила в заручники одного з працівників поліції. Була організована швидка спецоперація, в результаті якої працівника поліції було звільнено, а особа, яка захопила його в заручники, затримано. В помешканні даної особи було виявлено ряд предметів, схожих на вогнепальну зброю, також вилучено гранату РГД-5 та наркотичні речовини. Всі предмети вилучено та направлено на експертизу. Дану особу затримано, з ним проводяться відповідні слідчі дії. Відкрито кримінальне провадження статтею 349 Кримінального кодексу України – це захоплення представника влади або працівника поліції в заручники. Його затримано згідно статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Проводяться відповідні слідчі дії.
Уголовное дело. В рамках статьи 296 части 4 сегодня проводится задержание вот. Когда вышли на адрес, получили от слідчого судьи, Уманского слідчого судьи, 15 февраля получили ухвалу суду. Сегодня, когда вышли на адрес, нашего один из предполагаемых фигурантов, нашего сотрудника захопил заложники под угрозой оружия. Поэтому сейчас проводим спецоперацию, выставляемся на места, делаем рекогносцировку и высвобождаем, принимаем все меры для того, чтобы никто не пострадал. Самое главное, наш сотрудник был освобожден и в соответствии с законом приняты уже окончательное решение. Вопросы есть? Вопросов нет. Работаем. Заходит, Без брони не заходить.
Апарат тільки не для корови.
Да?
Арбалет?